Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про працьовитість та навчимося працювати з радістю. Але спочатку послухайте казку.
Довго будила мама доньку, нарешті Софійка встала і забуркотіла. Знову вмиватися, постіль заправляти. Як мені все набридло. Дівчинка підійшла до відкритого вікна. За вікном на квітці сиділа бджілка. Бджілки завжди грають, нектар п'ють. От би мені так жити, зітхнула Софійка. Почувши такі слова, бджілка підлетіла до дівчинки і задзижчала. Раптом за спиною в Софійки виросли крильця, і вона стала маленькою бджілкою. Спочатку дівчинка злякалася, але потім весело вигукнула. От чудово! Тепер я зможу літати і грати, як ти. Полетіли швидше на поле, запропонувала бджілка. Коли вони прилетіли на поле, бджілка відразу почала збирати нектар. Почекай, ти весь нектар вип'єш, сказала дівчинка. Дай мені трішки. Ми, бджілки, нектар не п'ємо, а збираємо в спеціальний мішечок, щоб там нектар на мед перетворився. Потім ми мед у вулик приносимо і у стільник складаємо. А я не можу дістати нектар без такого гнучкого хоботка, як у тебе, засмутилася Софійка. Збирай пилок, порадила бджілка. Без узятку тебе до вулика не пустять. Дівчинка зітхнула і стала збирати з тичинок пилок і складати його в кишеньки. Коли вони прилетіли до вулика, літня бджілка пригостила дівчинку медом і дорікнула її. Мало ти пилку принесла. Ми, бджілки, утричі більше приносимо. Ледве дівчинка проковтнула частування, літня бджілка їй наказала.
Спускайся на дно вулика. Там бджілки-вентилятори, свіже повітря у вулик загоняють. Сподіваюся, крильцями махати ти вмієш. Крильцями-ручками дівчинка махати вміла, але через півгодини вони просто відвалювалися від утоми. Відпочивати у вулику більше однієї хвилини нікому не годиться, і дівчинці доручили виносити сміття. Увечері бджілка знайшла дівчинку на підлозі вулика. Без сил. Вона мовчки підхопила її та перенесла додому. Там бджілка потерлася об Софійку крильцями, і дівчинка вмить стала колишньою. Скажи, бджілко, як ви не втомлюєтеся працювати? Запитала дівчинка на прощання. Ми будь-яку роботу любимо. У вулику кожна бджілка і мед робить, і стільник будує, і діток годує, і вулик чистить, відповіла бджілка. Відтоді дівчинка змінилася. Трудиться зранку до вечора, як бджілка. Мама не натішиться на доньку і всім каже: бджілки не тільки людям мед дарують, але вони ще вчать нас працювати з любов'ю.
Малята, скажіть, чи буває у вас таке, що ви лінуєтесь? Подумайте, пригадайте і скажіть, які комахи працьовиті, а які ліниві? А як ви гадаєте, які справи дівчинка виконувала вдома? Як вона допомагала мамі? А тепер пригадайте, як ви допомагаєте своїм батькам. Пропоную вам поміркувати, як би ви змогли навчити дівчинку працювати з радістю. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалася казка, і ви з неї винесли гарний урок. До побачення!
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Жу. Бджілка ляля. Ням, ням, ням-ням.